Вітаю, дорогі друзі, це коучинг-розбори з Аллою Задніпровською. Мене звати Ігор, я коуч, Алла Заднепровська, це справжня чарівниця, яку я називаю, а також коуч перших осіб та засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи. Хто не знає, але вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі. Вітаю. Знаєте, ще є такий дух новорічних свят. Він ще зараз вітає в повітрі.
Але я продовжую коучинг-розбори новорічних мрій. І сьогодні вирішив от таку мрію взяти в розбір. Чомусь от такі картинки мені випали, коли я шукав. Ось така перша картинка, ось така друга картинка. І якщо озвучувати, це про те, що я хочу цього року зустріти свою другу половинку. Або якщо є половинка, то змінити, щоб вона виглядала якось інакше. От як з такою мрією, да, чи можна приходити до коуча, перше питання, і по-друге, як ми можемо як коучі розібрати такі запити?
Ти знаєш, таких запитів доволі багато є. І, як і всі інші, треба запитати в людину, навіщо їй це?
Навіщо і це?
Навіщо?
А от це, я знаю, це дуже поширений запит до тарологів, насправді, да, які починають розкладати розклад, коли ж зустріну, кого зустріну, який там він буде. Так, навіщо? А ви питаєте, навіщо? Ну, окей.
Так, ти знаєш, коли людині кажуть, що в неї якась там судьба і буде так, і все таке інше, це підтримувати її безвідповідальність і підтримувати те, що вона не є автором свого життя.
Так.
Я не підтримую такий підхід, хоча я таро вивчала, але таро не з точки зору розказати людині, що в неї буде, а з точки зору енергетичних програм, бо кожна карта таро – це енергетична програма. І знаєш, що важливо, куди ще, крім навіщо подивитись для того, щоб дійсно це бажання здійснилося, якщо воно істинне. Бо в мене є приклади, коли на це запитання навіщо або не було що сказати, або відповіді були такі, знаєш, соціально очікувані.
Угу.
Бо мама вже дістала, хоче онуків. Або бо треба ж, це ж призначення жінки, хто сказав? Або ну якось мені там, думаю, що вже треба, бо не хочу помирати одиноким. Ну, таке, да, стакан води нема кому принести, ну, якісь такі, ну, це не те, що дійсно буде рухати. І доволі часто зустрічається така відповідь, щоб бути щасливою, говорить жінка. І в мене тут питання, а де жінки зустрічали чоловіків, які хочуть взяти нещасну?
заміж. Вони просто очікують, коли ж взяти нещасну, щоб її ощасливити. Ні. Чоловіки також хочуть щасливих. Щасливих, усміхнених, повноцінних, цілісних партнерок собі в життя. Вони хочуть бути, не знаю, підтримкою для тої, хто готова бути для них підтримкою. Це такий обмін. І тому треба дуже ретельно подивитись на той перелік відповідей на запитання «навіщо?», щоб ще глибше подивитись. Ну, наприклад, щоб мати дітей, щоб мене любили, щоб там, не знаю, був стакан води, коли буду вже помирати. І я кажу тоді, що з цього ти можеш і без заміжжя, або там без половини.
Зустрічі половинки, да.
І людина каже, та я все це можу. Тоді навіщо, запитую? Ти бачиш, я начебто допомагаю людині зануритись і знайти, чи дійсно це її бажання. І в мене навіть був такий кейс, і не один, але от прямо зараз згадала оцей саме. Коли ця дівчина була, жінка, коли вона каже: Алла, ну, чесно, все можу сама з того, про що я ось зараз пишу собі ці відповіді. Все. Навіть дитину можу сама.
Так.
І що було цікаво, вона каже: слухайте, що я зрозуміла, що мені, ну, в мене немає цього бажання. От, наприклад, як бажання є там, не знаю, якусь професію освоїти, або, не знаю, кудись поїхати, якусь мандрівку реалізувати, або якийсь проєкт запустити. Каже, немає в мене цього. Ну, це нібито так треба, але воно мене не включає. І ось тільки після того, як вона усвідомила, що в неї немає оцього, такої потреби наявної, вона через місяць, вона прийшла до мене і каже, в мене начебто я звільнилася від необхідності, я перестала себе картати за це, я перестала карати, я просто почуваюся вільною. І от коли вона почувалася вільною, вона зустріла свою половинку. От що цікаво. Вона каже, почуваюся вільною, і я начебто готова зустріти, якщо буде кохання, якщо буде... А от так, що я ставлю ціль і йду до неї, і попри все, я буду, хочу заміж, в мене немає такої необхідності.
Вона відчула свою цілісність, повноцінність і цінність себе. І такою повноцінною, да, легше далі знайти свою половину, як то кажуть. І ще куди подивитись важливо, і ми туди з нею дивились, на динаміку стосунків раніше.
Мгм.
Які відношення зі стосунками були раніше.
Мгм.
Чому? Якщо там в відносинах, да, у спілкуванні, у взаєминах були якісь негаразди, і нічого людина не зробила роботу над помилками, не засвоїла звідти уроки, не навчилася чомусь, не змінила свою поведінку, то вона так і потягне, наступного разу вона зустріне когось, або він, да, людина зустріне. Наступного разу вона на ті самі граблі буде наступати. А ще й більше вона відчує удар тими граблями. Бо всі наші помилки і невдачі, невдалі стосунки в тому числі, вони приходять до нас, щоб чомусь навчити. В них одна ціль для нас – навчити.
Мгм.
І ми в стосунках для того, щоб розвиватись. І ми разом з кимось до тої пори, поки ми можемо розвиватись в чомусь разом, ну, біля, поряд з іншою людиною. І коли в нас немає вже чому навчатись в іншої людини, ці стосунки можуть розірватись. Тому ми дивимось на динаміку. А як то було раніше? Ну, прямо можна дослідити там спочатку глобально, скільки разів, там, хто був ініціатором, що в цих взаєминах там було спільного і в чому різниця, чому людина навчалася, чи була там динаміка в плюс, да, там, з кожних, чи вона в мінус.
Мгм.
Якщо в мінус, то точно не навчалась нічому. Да, удар граблями ще більше був. Ось таким чином. І коли ми цю таку дослідження таке проводимо, то звідти людина може багато чого усвідомлювати, взяти для себе якихось сенсів, знайти інсайти, впровадити в своє життя, поставити в плани по-іншому відноситись до людини або там по-іншому реагувати на щось. В мене прямо зараз в роботі є декілька запитань. Ну, не так, що я хочу заміж, а я хочу, щоб ну, Відносини переросли в щось більш серйозне, воно десь спільне.
Мгм.
І там те, над чим працює людина, більш за все, це зміна відношення до партнера, зміна відношення до ситуацій, своя реакція на те, що говорить партнер, і на ці пойнти, в яких така реакція є. І проробляючи оці всі моменти, людина зростає і каже: Боже, мені якось легше стало. І в спілкуванні, і просто навіть між ними, ну, моментами, коли ми разом. Бо в ці моменти, коли ми не разом, я завжди або себе картаю, або на нього наїжджаю в своїх думках.
Мгм.
І це не додає в відносини ні близькості, ні теплоти, ні сонячності, ні любові, бо це їх виснажує навіть такі взаємини.
Так, ніби якщо в сучасному світі запитувати людину навіщо, то можна прийти до того, що в принципі ну, нема сенсу.
Можливо,
Да, але все ж таки, якщо таки сенс є, ну принаймні там для створити сім'ю, для того, щоб там діти були, або там, не знаю, потрібен там матеріальний захист, так назову. І тоді шукаю, нема, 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 нема тої людини, яку я шукаю. Фактично тоді ніби така думка, що не все залежить від тебе. Все ж таки, ну, чоловіки не ті, або жінки не ті. І як з цим можна працювати?
ну, навіть в твоєму прикладі, коли ти кажеш, ну, наприклад, потрібен фінансовий захист.
Да, да.
Це також, ну, дивись, там треба подивитись туди, бо я не думаю, що ти хотів би когось ощасливити і когось тільки фінансово захистити. Ти теж хочеш чогось, да, від цих відносин. І треба на цьому етапі, щоб людина подивилась, що вона хоче отримати і що вона готова дати, щоб цей обмін брати-давати вже тут був збалансований.
Так.
Ось тут треба цьому приділити увагу.
Мгм.
І я навіть дала такий приклад, коли людина каже, мені не треба, а це дало поштовх до того, щоб вона зустріла.
Мгм.
Щоб не бути таким залежним від цієї цілі, да? От щоб було не із «мені треба», а із «я хочу». Я хочу – це більш такий світлий мотив, ніж мені треба, я зобов'язана, я повинна чи я повинен.
Так.
Отут, ну, трошки ще додам.
Да, да.
А Коли з цим розібрались,
Да, да.
і коли оця енергія є «я хочу», бо це ж, розумієш, це ж не бізнес-проєкт, де ми можемо, я собі запланувала, сьогодні сяду і розпишу бізнес-проєкт свій, да, там, чи створю програму.
Да. Да.
Я можу дійсно сісти і її створити. А я сьогодні вийду і зустріну свого коханого, ну, тут дійсно ми не можемо так собі поставити завдання.
Да, да.
Можливо, не сьогодні. Но ми можемо підготувати себе до цієї зустрічі. От тому так ми ретельно відповідаємо на запитання, навіщо, і досліджуємо ці відносини, які були.
Мгм.
Бо Всесвіт нам не дає людину, ну я так в лапках візьму, Всесвіт не дає, бо ми ж тут відчуваємо, що тут не все залежить від нас.
Да, да.
Ми не зустрічаємо ту саму людину, можливо, від того, що Всесвіт нас оберігає, щоб ми знову не получили по лобі з тих грабель, на які ми наступимо. І він натякає: підготуйся, давай змінюйся, оновлюйся, дивись на це під іншим кутом.
Ага. Мгм.
І, можливо, пропрацюй свої переконання. І навіть ти сказав, чоловіки такі, жінки такі.
Мгм.
От коли запитання «я хочу зустріти там половинку», треба попрацювати я такий-такий, потім чоловіки там повинні, жінки повинні, чоловіки такі, жінки такі, оце пропрацювати і не треба дивитись, ну, і те, і те пропрацьовуєте, навіть якщо ви або чоловік, або жінка, ну, і те, і те пропрацьовуєте. Якщо я жінка, то не тільки чоловіки такі, а й жінки такі, і жінки повинні. Бо я зі своїми тараканами, можливо, що жінки повинні варити борщ, там, що нас там мами чому навчали, а чоловіки носити там мамонтів, можливо, це не так для вас.
Так, да.
Ми не знаємо, хто сказав, ваші рідні, ваші батьки, ну, можливо, це не так для того, як ви побудовані. І ще, що треба пропрацювати, які упередження? Сім'я. Сім'я – це відносини, це взаємини, це любов, це кохання, це. Оце все пропрацювати. Що вам відомо про ці категорії? І якщо там є те, що ви чули від батьків, або те, що ви побачили, і для вас, наприклад, кохання – це Не знаю, кохання швидко закінчується. Все, ви зустрічаєте, і у вас оце швидко, що там для вас швидко, воно прийшло і все, немає його, бо у вас така думка. І навіть якщо у вашій пари є можливість майбутнього, через вашу програму її немає. Ви зруйнуєте відносини. Бо у вас сидить програма оця ментальна. Ви будете робити все, щоб це закінчилось. Це як окуляри, які ви надягаєте, такі фільтри, ви дивитесь на реальність.
Зрозуміло.
І якщо у вас реальність в голові, що кохання швидко закінчується, то ви будете бачити, як воно закінчується. Ви будете знаходити підтвердження цій думці. О, я ж казала, швидко закінчується, вже на мене голос підвищує. О, я ж казала, вже там він прийшов, він вже з друзями хоче, а зі мною ні.
Да.
І ви будете збирати підтвердження тому, що ця думка правдива. Що робити? Записати оці всі думки, подивитись, вони вам допомагають будувати сім'ю чи заважають? Чесно відповісти на це питання. Переробити всі, які заважають. Переробити на протилежні, на ті, які будуть вас підтримувати. І оцей перелік, це може бути і 30 таких думок, з ним бути в контакті з цим переліком, зранку передивлятись, з вечора, знаходити підтвердження цим думкам новим, а не тим, які у вас були раніше. І таким чином потрошку ви себе перетягнете в нову реальність.
Але до зустрічі з ким або з чим ви готуєтесь цього тижня? Поділіться, будь ласка, і будемо завершувати.
Ігор, перед тим, як я поділюсь, я тобі дуже вдячна за те, що ми прийшли на українську мову, і ми зараз з тобою створюємо цей простір. До речі, вже ми з тобою отримуємо коментарі щодо нашої української, нас підтримують. Я думаю, це також тебе надихає. І я готуюся до зустрічі зі стартовцями, старт коучингу 3.0. Там вже один з одним, як це, учасники цього курсу знайомляться, я там допилюю презентацію. Але ще я готуюся до МІКШ 37. Четвертий модуль буду проводити якраз в п'ятницю, у неділю на наступному тижні. І це також, знаєш, збираю енергію, збираю свої сили.
І збираюсь до зустрічі з Мікш 37 і готуюся до зустрічі з Мікш 38. Стартує в нас скоро, і я вже, до речі, вже готуюся. 7-8 лютого ми починаємо, да, стартуємо з 38-м потоком. Я сподіваюся, що ти також будеш менторити і цей потік.
Сподіваюсь, да. Це велике задоволення для мене.
Сподіваюся, що будеш рухатись. І з таких подій, знаю, що ще до кінця цього місяця в мене буде можливість зі мною пограти в фокус. І це ми зробимо 30 січня. Ще я в наступних передачах буду про це говорити, але, знаєш, буває так, що я про це говорю, а вже місць немає. Тож не зволікайте, можливо, це саме для вас зараз я говорю, і записуйтесь на фокус, записуйтесь і приєднуйтесь до Мікш 38. І в нас буде калейдоскоп клієнтів другого для Мікш 37. Тож оце все можна з нами робити і зі мною бути в полі.
Чудово. Тоді завершити сьогоднішній випуск хочеться словами, які я від вас почув і дуже часто їх згадую. Щастя – це вибір, це ваш вибір, це наш вибір, власний вибір. З цим формулюванням набагато легше ставитись до всіх запитів і викликів, які є в житті. Я вам вдячний, але побачимося через тиждень в нашому новому випуску коучинг-розборів. Всім па-па.
Да, до зустрічі і будьте щасливими, вибирайте щастя.